Вітаю всіх! Сьогодні йдемо перший день за морошкою. Йдемо на таке болото, з якого я завжди починаю перший день. Подивимось, що нас там чекає. Чи буде, чи буде взагалі врожай, чи не буде. Зараз ми перевіримо. Тут пробратися через ті хащі теж ще проблема. Ось. Зараз ми вийдемо на болото. Ось таке болото вже. От, подивимося, що тут буде. Бо розказують, що поганий врожай цього року. Ось на морошку і на чорницю. Глянемо, чи хоч десять кілограм можна буде назбирати цього року за день. Ось такий грибочок. Гарний. Да-да. Такий, а. Ха, ще твердий. Ні, тут виявляється два. Біля нього ще отакий ріс. Отакий. О, красавчик. Дивіться, який класний. Прикольні. Ну, але мені... Хай вони тут лежать, <laughs> вони мені не потрібні. Так зігниють і так. Ось така морошка. Не густо, не густо. Тут вже би мала початися нормальна морошка. Ну, цього року, видно, так буде. Десь пару ягідок тут, пару ягідок там. І ще вона тут зелена. Дивно, в другому місці вже була стигла, тут зелена. Південніше там всюди вже майже стигло збирають. Тут ще мало стиглої на півночі. Добре, йду далі туди, вглиб, на наступне болото. Так, прийшов я вже метрів триста десь. І скажу вам, що недобре, недобра ситуація. Бачите, от одна морошка є. Отже, навіть стигла вже є. Мало, тут же мало би бути, як завжди тут було багато, якщо, якщо рік родючий, тут було все всіяно кругом. А зараз воно так по-одиночному. От тут є трошки. Дуже мало. Воно так трошки більше починається тут. Але ще зелена. Хм. Ще зелена. Вчора цілий день падав дощ. Цілий день. Сьогодні так добре, прохолодно, вітерець. Так, так, ну, ще йдемо туди глянемо. На цю сторону, що тут.
Тут теж не густо. Ну ладно, подивимося, що у нас вийде сьогодні. Я вже про десять кілограм не говорю, хоча б п'ять зібрати. <laughs> Ось так. Дуже мало морошки. Ну, буду надіятися, що завтра десь в інакшому місці буде краща ситуація. Тож воно може тут родити так, а десь за кілометри два-десять в другу сторону зовсім по-інакшому родити. Ну, тут трошки вроді би більше її є. Тут є її більше, але ще зелена. Бачите? Ось така вона. Зараз будемо збирати. О, це стигла. Це класна така. Така вона тут, бачите, ще не, нема такої великої, щоб її зразу зривати всю підряд. Багато такої, що просто якщо зірвеш, вона не розкриється. І приходиться вибирати так виборочно, котра більша, котра відкриється. Ну, що зробиш? Вона три роки підряд родила. Чи навіть чотири роки, я вже не пам'ятаю. Народила дуже добре. Дуже багато її було всюди. Збирали вже склади там всі заповнили так шведи, що їм хватає тої морошки. І я ще сумніваюся, що того року на неї буде теж ціна. Нормально. Ой, трошки наїмся. Щось трошки назбираю, трошки поїм. Так. Ось така вона. І от тако треба виборочно вибирати, дивитись, котра більш-менш достигла, щоб вона відкрилася.
Потім під плівочку поставиш, за два дня вона вже буде стигла. Так, прийшов я трішки далі і тут така більш-менш вже почалася стигла ягода. Дрібніша, але більше стиглої вже. Я от зараз то розділю, що я тут намішав трошки стигло з зеленою, щоб не мішати далі. От буквально за тридцять хвилин таке відерочко. Скільки тут, я знаю, кілограма півтора до двох максимум. В принципі, не так все погано, як, як я думав. Може, до вечора щось назбираємо. Так, відділили ми стиглу, зелену. Йдемо далі збирати. Так, сижу посеред того болота. Думаю, щоб десь якийсь ведмідь тут рядом не підкрався. Ось таке болото, болото таке кругом і справа, і зліва. Все одинакове. Морошка, морошка. Така дрібненька, дрібненька тут морошка. Але половина стиглої. Це вже добре. Ось там далі теж є. Теж нормально я бачу. Бачите? Є теж.
Ось такий мурашник малесенький, але дивіться, скільки мурахів. Так, я вже зайшов трошки далеко, бо переважно йдеш і дуже мало її. Десь попадаються одиничні ягідки. Ось, іду, шукаю, шукаю так вдоль рова, вдоль цього рова. Йду, йду. Добре, що є такі рови, по яких можна орієнтуватися. Ось, і тут вдоль рова так більш-менш хоч щось попадається. Вже багато прийшов, але назбирати досить мало назбирав. Одне відро лишив там ззаді, потім буду вертатися. Головне, щоб не забути там рюкзак і відро. Ось, іду сюди. Отут бачу, щось таке більш-менш почалося, теж нормальне. Так що поки що ще йду збираю. Подивимося, що буде до кінця дня. Чорничка тут теж є, ще не стигла. <clears throat> Такі то справи цього року. Треба трошки за нею походити. Вона так стигла п'ятдесят на п'ятдесят. Наївся вже тої морошки, вже аж печія.
Ось така тут красота. Добре, буду йти далі збирати. Ви знаєте, я вже зайшов в таку далечінь, що тут вже дерева почалися вже такі густі. І так все темніше і страшніше стає. Дивіться, як моторошно. Йду, йду і так вдоль рова цього йду і вдоль рова збираю. В основному вона росте вдоль рова. На таких чистіших болотах нема нічого. Фу, чесно, вже трошки замучився. Назад йти далеко, але ще хочу трошки пройти вперед, ще глянути, що далі. Ну ось що дало зібрати мені десь за чотири години. Ну ще півгодини треба, щоб вийти до машини звідси. Ось тільки морошки. Коли вийду, прийду до машини, зважу, покажу вам. В принципі, це от з того болота, на якому ми двоє могли збирати два дня. А я тут обійшов його сам за чотири години і все, що вдалося зібрати. Не густо, не густо. Ну, але дякуємо за те, що є. Так, і ось мій результат. Буквально чотири з половиною години. От трошки зеленої, трошки стиглої. Правда, забув взяти кришку з собою і не накрив, і нападало багато мусору. Фу, зараз важимо. Важимо стиглу морошку. Скільки у нас стиглої вийшло? Три з половиною кілограма. Добре. А зеленої. Ой, чекайте, я не збив. Треба збити, напевно.
Так. А зеленою у нас вийшло три тисячі вісімсот. Ну, три тисячі п'ятсот і три тисячі вісімсот це є сім тисяч триста. Мінус ще взяти відерка триста грам, ну сім кілограм максимум. сім кілограм за чотири з половиною години. Ну, я би сказав, при такому врожаю це нормально. О, знайшов грибочки. Такі, дивіться, який класний. Такий є один. Другий такий самий росте біля нього. І ще один є. Ще отут він. Так, я переїхав на другу сторону болота. Тут є таке, ну, по ту сторону є болото, де я збирав, але я туди не піду, я піду на це нове болото з тої сторони. Треба пройти такий через густий ліс, спуститися вниз, і там є болото таке лисе. По тому лисому болоту треба пройти трошки, і тоді вийдеш на ту поляну з морошкою, що там є. Ще туди трошки позбираю і подивимося, як хватає. Взяв з собою одне відерко, одне маленьке не стигло, не зелену. От, зараз ми глянемо, що тут робиться. Так, виходжу вже на чисте болото. Ось таке воно болото. Ну, яка красота, ні? І ось так аж звітом я йшов сюди, отако все пройшов. Тут зазвичай, де завжди було всіяно все морошкою, нема майже нічого, десь десь по ягодки. Ось така ситуація. Дійшов вже до цього рова, тут є такий рів, його треба буде пробувати перейти, бо він досить глибокий з водою. Може переп... О, ти бачите, можна перепригати. Хіба що пробувати. І вже от за тим ровом, отут є морошка. Бачите, як парадоксально. Тут нема взагалі з тої сторони, а тут я бачу повно морошки є. Ну майже все зелено. Ну, зараз спробуємо туди перейти якось.
Ось тут ніби знайшов. Є така, що можна рвати. Трошки позбираю. Тут така гарненька, крупненька така. Тільки в основному ще вся зелена, бачите. Тут вона ще не дійшла. Є болота, де вона вже вся стигла, є де п'ятдесят на п'ятдесят, а є де майже вся зелена ще. Але добре, сьогодні не парить. Взагалі так похмуро. І вітерець класний, і комарів дуже мало. Це саме краща погода для збирання ягоди. Люкс. Бо була б жара, то би дуже було важко. Ще й комарі би так замучили. Капець було. І дивіться, от на цьому от кусочку такому десять на десять квадратних метрів, можна сказати. Нормально зібрав. Бачите? Майже пів відерка. Зеленої в основному. Стиглої дуже мало. Але зелена тут гарна, така велика. От, досить добрий того кусочок такий попався. І все, там далі вже знов нічого нема. Буду йти далі шукати. Ще б один такий кусочок знайти з ягідкою, і щоб відро повністю набити, було б супер. Сьогодні, на сьогодні хватить. Дощик моросить трохи, до речі. Пройшовся я там далі. Там дуже багато зеленої. Майже вся то така зелена, що не відкриється. Треба почекати трошки, то болото залишити на потім. От, але по врожаю тут взагалі. То, що тут завжди родило, а то, що зараз, то дуже мало. Так що така от така ерунда. Добре, виходжу я до машини. Може зараз по дорозі додому ще десь зупинюся. Може на чорничку глянемо, яка вона там в якому стані. Хмариться ще. Така хмара лізе темна ззаду мене. Бачите? Затихло так, вітру нема. Комарі почали атакувати. Треба втікати, поки ще не з'їли. Дивіться, ще два знайшов. Йшов якраз до дороги, виходив. Які. Тоже, о, там такі, там два їх є, бачите? Два красення, а тут, тут один. Які гарні. Фу. Прикольні. І ще одного зустрів. Такого.
І ще один є. Ну, я поки до машини дойду, їх тут можна зібрати скільки, дивіться, який гарний. Ух, клас. Вони такі всі як желе. <laughs> Супер. Ну, а тут два таких великих. Один і он другий. Другий вже старенький. О, третій вже зігнив. Все, я вийшов нарешті на дорогу. Вон там хмарка така. Видно, зараз буде падати дощ, бо таке затища, тишина така. Взагалі. Нічого не чути. І от, і потемніло так. Камера не передаєш так темно, камера трошки висвітлює. Але реально дуже потемніло так. Зараз буде лити. А де моя машина? В якій стороні? Туди, в тій стороні, напевно. Ось така тут пригода. Трошки зібрав. Може так. Ну, в сумі, може, кілограм десять є сьогодні. І ладно, хватить. Зараз ще по дорозі поїду, ще може вам покажу якісь краєвиди. Стану біля чорнички, глянув на зруб. Ось так. І ось пішов дощик такий гарний. Так що я думаю, що ми на тому і сьогодні завершимо нашу подорож. Так що грибочки теж гарні знайшли сьогодні, ягодки назбирали. Дивіться, коментуйте, підписуйтесь, поширюйте. Всім добра! Завтра тоді підемо знову, попробуємо наступне відео зняти.